Ми вже вдома. Пообідали, молодят привітали. І додому. Десь дідуля пішов, річика закриє, да зараз заїдемо у двір. І все. І лапи добрі. <laughs> Будемо відпочивати. Що, будемо відпочивати, мої дорогенькі? Будемо, вже мені спать хочеться. <laughs> Дивлюся серіал і не вгадаєте, який. Вернулась знов до кривавих квітів. Зимородок уже покинула, все. Дивлюсь знов криваві квіти. Оце і вам і всі справи. Болячка ще й велика. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Третє місце нагороджується Луцук Марк. Похлопали, молодець. Тримай такий диплом, такий тобі кубок. Ну, не дуже великий, але і значок тобі даємо. Федера чи Монфіл? На, Сідера. Вперед. Друге місце.
Ай, що ж ти стріляєш? Мені витирати плиту тоді. Не треба стріляти. Це ще мені. Оце цього я не люблю, звісно. Чи підсолить, може, чи що таке. А під кришкою вже він так не вижариться. Сало стріля, мені це не подобається. Все цим А стріля того, що підкопчене, поняли? Сало підкопчене, того й стріля. А так воно не той. Такого вже нема. Сьогодні фаршу зробила сім кілограм чотириста грам. Забила в морозі. Ну, не забила, а на полочку зложила. І супер, витягла. І на чи котлетка, чи тефтелька завжди є. Бо закінчився і не робила. То поїхала, то приїхала, то відпочинок, а це наробила. Щоб голубців накрутити. Така капуста продається без качана. Ото в мікрохвильовку. Дві головки беру, накручую. О, все, перцю тут не... Дома морозила перець. Купили морозильну камеру в Тарасівці, де жили. Морозила перець, сто перчин морозила, теж гарно, вечором витягну і все. А тут не, не морожу, бо перець тут доступний і дешевий. Можна завжди купити і нафарширувати. А що ж його морозить? От. А капусту е- довше з голубцями. Що не кажіть, з голубцями возиться довше, чим з перцем. З перцем швидше. Тому голубці бажано, аби так небагато, а трошки було. Ну, я багатенько морожу. Теж вже нема, треба зайнятися. Купить фаршу наморозила, а тепер купить м'ясо, купить капусти і зробити ще голубців, щоб були заготовки. Це, до речі, дуже зручно. Економить час. Ой. А ще тут продаються ось які речі. <laughs> Знаєте, як в дитинстві любили ми їх. Бачите? М-м-м. Шкварки. Шкурки. М-м-м. Які добрі. З цибулькою. М-м-м. Обалдеть.
Все покладаю, все покладаю. Дівчат, хто їв банош? Стоїть його готувати, ні? Шкварки точно добрі. М. Так десь приблизно, здається, готується і банош. Е, Отакі теж копчене сало пересмажується, бо в мене подруга з Закарпаття, чи то я десь читала, ну, що незвичайне, ну, не, не, не обичне сало, а копчене перед тою. Пересмажується. Коротше, буду пробувати. Не попробуєш, ну, не зробиш, ніхто тебе не пригостить, бо це треба їхати, мабуть, в Закарпаття.
Все. Бурячок схолов. Есть такое дело. Картопля ще сім. Ще рано. Ще трошки буду ставити. Що не зробиш раді любимих дітей? Пожертвуєш усім. Да, даже фільмом. Ну, якось так. Зараз доготую і піду віддихати. Ніхто нічого не питає, ніхто нічого не пише. Мало дивитесь мене. Не цікаво. В суботу готовте всі продукти на банош і будемо разом готувати. Хто ніколи не готував, будемо вчитися. А хто готував, приєднуйтесь, будете підказувати. Дякую за трояндочку, Анюта, дякую. Дякую. Картошку повикопували? Дякую. Дуже приємно. Доброго вечора. Треба додати огонь, бо це воно не смажиться, а париться. Я так не люблю. Та йолки. Як було гарно, коли була плита індукція. Накрив оцими доброго вечора, Запоріжжя. Дякую вам за трояндочки, дякую, дякую. Індукція. Заслала такими рушниками, поготовила, прибрала рушники, витерла плиту, не в жиру, ні в чому. Просто так стряхнула і все. А тут у нас електрична. Тому, тому. Боня вже моя спить, оце музика така гра, вона вже поїла, таблеточки випила, розслабилась моя золотенька собачка, моя найкраща в світі. І спить. І спить. Як шкода, як вони хворіють. Це як діти. Шкода.
Задумалась трошки. Уже осінь. Що наготували смачного? Сало копчене смажиться з цибулею. Салат з червоного бурячка, який смачний, це не можна передати. Чесничок, цибулька, там пережарена цибулька, посмажила, закарамелізувала. І буде пюрешечка, і ще є сосічки, сосіськи. На електронній плиті зручно готувати? Зручно, ну на, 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 на індукціонній зручніше. Я індукціонно такими паперовими рушниками всю застилала, ставила сковорідки, каструлі, аби тільки було видно, де тикнуть, нажать. І воно все готувалось, не горіло, ніде нічого. І вона ж відразу холодна, то електрична, треба ждати, поки вона вихолоне. Що в мене губи отакі, чи що? Нормальні в мене губи. Довольно даже таке непогані. Як ваш дім в Україні стоїть? Ви їх коли підкололи? Я їх підколола перед своїм ж юбілеєм. Мені отут мене ця морщина мене дуже, ну, напрягала, і я чуть-чуть собі їх підколола. Дівчат, ну, в мене не отакезні губи. Ну, що ви видумуєте? Це то, що я вам сказала, що вони, так ніхто б і не замітив. Ну, мені подобається, вам не подобається, ви ж собі їх і не колите. Мені подобається, що трошки вони наповнилися, і отут менше морщин. Ну, тут я ніяк не замасажирую ці морщини. Якщо я собі видалила потрошку ці синці під очима, видалила масажами, різними кремами, то ці морщини я ніяк би не видалила. А, бачу, що ви змінились. Та нічим я не змінилася. Просто от ви замітили, що в мене не висять отут брила. Це ви замітили? Мене... Я похудала в тому році, прямо так, ну, тринадцять мінус, і в мене тут висіли брила. В цьому році я також схудла дуже. І в мене тут висіли брила. Тепер я роблю масаж обличчя, в мене вони не висять. Цього ви не замітили. А мої підколені губи замітили. Боже, ви такі уважні, я вам дуже-дуже вдячна.
Меліса, м'ята, малина, смородина, крас, класний натуральний чай. Є в нас меліса, м'ята, малина і смородина. Ну, донька мені сьогодні зробила чорний чай, так як мені проводничка робила в поїзді. Бо я тоді дуже була в такому, дуже видно, в мене впав наскільки тиск, що в мене ноги не, не вообще мене, мені було дуже погано. І вона мене дала мені солодкий чашку чаю, я кажу, в мене немає гривнів. Вона мені так дала, дивлячись на мій стан, і положила мені сюди мокре полотенечко. І нічого, я так, в мене одійшло, я навіть з чоловіком познайомилася у купе. Молодий чоловік їхав десь у справах до Києва. Так що все нормально. І губи в мене нормально, і брови в мене нормальні, і стрілки в мене нормальні. Ну, ногті переробимо, ростуть. Педикюр теж зробимо. Все в мене нормально. Чолку підстригти. Не буду я більш стригти кінці волосся, а це каре, воно мені, забула, як треба сказати. Кофеїну ампулу і все норм. Немає кофеїну ампулу. <laughs> Лучше вже тоді щось таке. Вона так дивиться, скривилася. Ти тобі не теж не нравляться мої губи.
Ні, нормальні губи, які були.
Нормальні губи. Які були, такі є. Зараз дивлюсь свої сторіс. Вообще, ну, вообще. Я не кожний рік це роблю. Я робила їх у п'ятдесят п'ять і оце в шістдесят зробила. Людей є дійсно губи. Як глянеш, то губи. А в мене таке. Ненормально. А що ненормально? Свого під носом не бачать, а чуже в лісі бачать. Не звертайте уваги, Божої опіки вам. Я взагалі всім бажаю Божої опіки, ангела-охоронця вам і вашим рідним. Кому ненормально, кому нормально. Мені щось ненормально. Я вас, наприклад, буква О. Що ненормально, я не зрозуміла, ви проти чи за. Ну, от у вас немає фото. Може, у вас там, хто знає, які ті губи. Чи губи, чи, чи може, у вас там взагалі пластика, правильно? Покажіть своє фото, а потім будемо зрівнювати. А то мені колись одна писала, Боже, як постаріла. Я зайшла до неї на, зайшла до неї на сторінку, себе ж не видно. Постаріла і постаріла, вік такий. У мене мій тиск дев'яносто на шістдесят, це мій рідний, ріднісінький тиск. Якщо вже більше, ну сто дванадцять, сто, ну сто двадцять, це вже високо. Тебе показати? Ти не хочеш зі мною війти?
Ні.
Возьми тарелочку, дочь, пожалуйста.
Не забувай, що їх ще треба буде раз покормити.
Я помню. Чого це?
Подожди, а що я тобі хотіла сказати? Я включила м'ясо? Включила, все. Так, у мене мій, прир... мій рідний тиск понижений. Я не знаю. Я... А хто його раніше міряв? Дівчат, боже, я людина з села. У мене було б чотири города. У мене були качки, індики, гуси, індоутки, бройлери, свині, свиноматки. Хто його в селі коли міряв той тиск? Ми пахали, ми вкалували, дівчат, вкалували. Його ніхто ніколи не міряв. Ми робили, робили, робили. І батько мій покійний не міряв, у нього інсульт, раз інсульт, тоді дві неділі, тоді три дня вроді відпустило, а потім повторний дві неділі він помер. Ну, дівчат, хто в селі дуже звертався до врачів? Це ті, що в городі. І все одно я вам хочу сказати, у мене в моєї знайомої чоловік помер, вийшовши від лікаря, зробивши кардіограму серця, помер на автобусній зупинці. Ну, таке, знаєте. З віком тиск змінюється, можливо, згодна з вами, згодна. Я, наприклад, я, наприклад, дуже людина, приймаю все близько до серця, дуже хвилююсь. Мій, я згодна на те, що в мене болить рука, нога, там, голова, ухо, якби тільки не душа. Переживши багато душевної болі в своєму житті, для мене це саме, ну, саме важко, розумієте? І от від того тоді я страдаю. І це, видно, воно накопилось, і все воно мене сьогодні бахнуло. Нічого, я вмирати не збираюсь. Накопилось дуже в організмі, багато накопилося всього і все. Ну, здам аналізи, щоб триста фунтів не платити мені штрафу, і все буде добре. Пострижу чолку, не люблю таку довгу чолку. Тому не той. Все добре. З віком змінюємося і ми. З віком змінює, змінюється і наш характер, ми стаємо нестерпно вредні, ну, по собі знаю. Я знаю, що важко моїм дітям зі мною, то що я дуже вредна. Ну, а що робить? <laughs> Що робить? Мені син часто згадує, каже, ти колись казала, коли тобі було років там сорок, тридцять п'ять, що мале, що старе. Так малому можна хоч по жопі дати, а старому ні. От тепер я в такому віці. Таке, таке ніколи не міряли, а потім років сорок погано, а тиск сто двадцять, а потім провірив мій тиск дев'яносто на шістдесят. Ну, от бачите. Ну, ну, як хто в селі, той знає, дівчат, ніколи було міряти ті тиски, ніколи. Старався робити, заробити. Оті такі важкі роки, коли не платили зарплати.
Якось треба було виживати, кормити те хазяйство, воно велике, воно постійно хотіло жрати. Оті качки їм не заткнеш горла, хто їх тримав. Їм навпаки, їм навпаки з вами легко. З дітьми, та що там легко, я вредна. Я дуже вредна. Я дуже педантна людина, дуже люблю порядки, дуже люблю, ну, важко. Важко, тому я подумаю, подумаю, що собачки, розумієте? Собачок я не лишу, бо їм буде важко. А так подумаю, подумаю, всяке вже подумаю. В кожного своє життя, і так повинно бути. Ну, а в нас так склалося, що всі разом. Я все життя була гіпі-, гіпотонік, тепер гіпертонік. Оце може і в мене таке бути. Законно. В Бельгії жила три і п'ять років, приїхала на час в Україну, то, е, сто п'ятдесят на сто двадцять. Ого! Значить, срочно їдьте з України. Там взагалі я сьогодні так багато дивлюся в TikTok, багато хто, м, говорять про перемир'я, про якесь першого жовтня. І водночас же говорять про те, що це ще більше усугубить всередині країни відносини. Ну, а там будемо бачити. Будемо надіятися на все найкраще. І все одно я думаю за ту жінку, чи то дівчина написала мені, чого я сьогодні не привітала з Днем е, Незалежності України. Ну, людина на мене не підписана в Інстаграм. Я привітала, хоч в душі я цього не відчуваю. Але я привітала, бо це є свято. І до війни ми це все дуже-дуже святкували. Зарядку по Шишоніну робіть. Прочитаю, не знаю, що це таке по Шишоніну. Щось чула колись, ну, не знаю я, дівчатка.